Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас не відео розпаковка, а відеоогляд доволі цікавої моделі. В незвичному форматі, тому що це в нас масштаб 1/64, як ми можемо побачити з коробочки. І сьогодні у нас незвичний гість, а це в нас Toyota Supra A80, вона ж Mark 4, з гри Need for Speed Most Wanted. Ось така от дуже красива модель, доволі унікальний екземпляр в своєму роді, начебто більше її ніхто і не робив. Давайте я трошечки розкажу про сам автомобіль і його володаря, а далі розглянемо деталізацію.
Віктор Васкес, чи просто Vic, нелегальний гонщик у Need for Speed Most Wanted, входить до чорного списку гонщиків Рокпорта, що найбільш розшукуються. Після перемоги над ним відкривається район Кемден і рівень поліції 3, його район Пітерсбург. Автомобіль Віка – темно-синій Toyota Supra з унікальним вінілом, темно-оранжевим тонуванням та коричневими дисками від Озі Опера. На лобове скло автомобіля накладено наклейку Bright. Спойлер автомобіля Rocker 5. Цей чувак сидить на 13-му місці вже цілу вічність. Піднятись вище йому слабо, а скинути його вниз ніхто не може. Він не такий простий, та й за кермо триматись вміє. Простягнеш палець – відкусить всю руку.
Маємо ось такі от золотісті колеса, як я раніше і казав, це у нас колеса ОЗІ. Ось так. Можемо бачити, у нас доволі простенькі тормозні диски і щось по типу імітації супортів, але зроблено воно просто як <clears throat> частково вифарбована частина тормозного диску. Ну от він вилитий разом з тормозним. Також біля колеса на боковій частині ми можемо бачити ось такі от пороги під карбон. Також у нас передній сплітер. І позаду у нас нічого нема. Ну, ось така от обвісик з карбону. Попередку маємо ось таку от деталізацію. Бачимо знизу інтеркулер, імітації решіточок і ось така от доволі непогано виконана оптика насправді. Для 64-го масштабу дуже непоганий рівень. Також є лого Toyota на передньому бампері. Не дуже видно, тому що воно чорне. Ось так.
Також у нас тут є така от характерна табличка Supra A80Z GDO Workshop Hunter. Ліміт 240 з 499 екземплярів. Ну і маємо ось такий от унікальний ліврей, характерний для цього автомобіля. Ну, саме з гри, звісно ж. Ось такі от у нас імітації огнів. Насправді мені цей вініл подобається. Не скажу, що найулюбленіше, що я бачив на Supra, але цілком непоганий. І так, а по задочку маємо ось таку от оптику. Насправді оптика зроблена навіть краще, ніж у Toyota Supra Mark 4 від Solid в 43 масштабі. Тут прям якісно все виконано. Окремі ліхтарі легко проглядаються. Доволі непоганий рівень. Також маємо ось таку от вихлопну трубу. Ну, вихлопна труба не дуже, скажімо так, не вистачає чорної фарби в самій трубі, і так буде краще. Ну і лиття трошечки підвело. По дніщу маємо просто чорне дніще. Особливо деталізації, я думаю, там не буде. Ось таке от велике антикрило. Вифарбовано повністю в синій колір, наче пластикове. Да. Я думав, що тут може вилити з кузовом, але це було б дивно. Також на лобовому склі у нас надпис Bright. І в салоні бачимо жовтий каркас безпеки. До речі, тонування скла таке от помаранчево-жовте, якщо помітно. Ось така от модель. Насправді доволі непоганий екземпляр. Я не знаю, що це за виробник. Можливо, це те саме Time Micro, але їх відгалуження, тому що ось такий от у нас бокс GDO Hunter. І в плані що табличок, що в плані самих боксів дуже схоже на Time Micro. А також маємо ось такі от дзеркала заднього виду з відбивачами. Ну, не дуже там щось видно. Таке. І в капоті є ось такі от решіточки. Звісно, не скрізні, але імітація зроблена доволі, доволі непогано. Ось така от модель. Друзі, можете написати, як вам, чи сподобалася вам більше ця Supra, чи Mazda. А я з вами прощаюсь, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відеороликах.